Доброго дня, малята, любі хлопчики й дівчата! Зустрічає всіх діток наш веселий дитсадок. Він затишний і привітний, для малят завжди відкритий. Ви вже познайомилися з нашим садочком, гуляли по його доріжках, грались у зручних альтанках, милувались красою його клумб та кущів. А сьогодні я запрошую вас до нашої групи, яка називається Дослідники Чомусики. Двері відчиняються, і ми потрапляємо до роздягальні. Подивіться, як тут гарно. Є чудові кольорові шафки, зручні лавочки і м'який килимок. Та після вулиці обов'язково потрібно мити руки, і ми можемо це зробити у світлій, гарній ванній кімнаті. А потім ми потрапляємо у нашу казкову групу. Тут на вас чекає багато цікавого. Ми бачимо куточок природи. Є багато вазонів, за якими ми з вами навчимося доглядати. Веселі або пізнавальні мультфільми ми можемо переглянути на екрані телевізора. А ще у нашій групі є музичні інструменти. Особливу увагу слід звернути на етнографічний осередок. Зміцнити здоров'я нам допоможе фізкультурне обладнання. Давайте зробимо кілька вправ, щоб бути бадьорими.
Цьомки-бомки, всім привіт! Вмикай гучніше суперхіт. На зарядку в ряд ставай. Робити вправи починай. Раз і два, і раз і два. Щоб не боліла голова. Три, чотири, верті круть. Спортивним і здоровим будь. Повторяйте всі за мною, помахаєм головою і руками, і ногами, і покрутимо боками, щоб І сильним стати, треба рухатись багато. Присідаєм помаленьку і підводимся швиденько. Ми круті, фізкульт, привіт. І з нами рухається світ. Промовляй прості слова. І раз, і два, і раз, і два. Три, чотири, тупі плесь. Наш хіт співає світ увесь. Глянь, скачуть всі кругом. І п'ять, і шість скачем разом. Повторяйте всі за мною, помахаєм головою і руками, і ногами, і покрутимо боками, щоб струнким і сильним стати, треба рухатись багато. Присідаєм помаленьку і підводимся швиденько. Повторяйте всі за мною, помахаєм головою і руками, і ногами, і покрутимо боками, щоб струнким і сильним стати, треба рухатись багато. Присідаєм помаленьку і підводимся швиденько.
З новими силами і гарним настроєм продовжуємо подорож групою. У нашій групі є багато ігрових осередків і іграшок, щоб ви, малята, могли гратись і навчатись. В театральному осередку на вас чекають казкові герої, звірята. Ми можемо озвучити чи обіграти улюблені казки. Пропоную спробувати. Давайте назвемо тварину та зімітуємо її голос. Прокукурікаємо, як півник, чи загавкаємо, як собачка. Готові, малята? Тож будьте уважні. Няв-няв-няв, муркоче киця. Гав-гав-гав, завів Сірко. А яка домашня птиця промовляє? Ко-ко-ко. Хто на лузі Му гукає. Хто так сонце зустрічає? Кукурік, кукуріку. Після занять, ігор, прогулянки діткам потрібен відпочинок. Відпочити, поспати малята можуть у зручній, затишній спальні. Заєць спати захотів, сам постелю постелив, сам приніс собі подушку, підмостив її під вушко, та у зайця довге вушко, все звисає із подушки. Ось така наша група. Ми з нетерпінням вас тут чекаємо. До зустрічі, малята!